Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ай, краса! Ну що, глуши. Будемо тебе питати. Два Харлі Девідсона, чим вони особливі для тебе, який більше подобається, як тобі сьогоднішня двіжуха?
Дивись, відверто кажучи, я лише став харлеєводом, скажімо так, перший сезон. В минулому році, в квітні місяці, замовив цього Роуд Кінга. Ну, так вийшло, так склалось, що я його чекав дуже довго. Розраховував, що він за 2 місяці з Америки мені припливе. Він не приплив, він приплив мені аж в листопаді. Тобто з квітня по листопад я його чекав. Ну, поки я його чекав, я не витримав і замовив ще один. Замовив Lowrider на 107-му моторі. Це в нас Road King 95-го року на Evolution, 80-й двигун. Що цікаве, да, пробіг 36 тисяч миль в ньому.
Стан як новий.
Що цікаве, повезло дуже мені, що ми вдалося виграти такий екземпляр, тому що він був не битий взагалі. Він цілий з Америки, з Копарта.
Вау.
Чому він продавався? Тому що він був бездоковий. І він якби йшов як утіль. І, в принципі, доволі ми його так і вигідно виграли.
А скажи, коли купуєш без доків, то тут проблем потім нема.
Немає, ні. В нас все нормально. <laughs> Хоч там без док проблема є, в нас проблем нема. Ну, в принципі, що, коли проходиться розтаможка, ставиться на облік, там що, сертифікат, документи з Копарта, все, більше ніхто нічого не перевіряє. Тому проблем з обліком не вийшло. В принципі, ось так. Тому з цим по цьому питань якби не було, повне ТО зробили, все, що можна, всі втулки, резинки, фільтра, масла, прокладки, резину, все замінили повністю, все, що можна було.
Кайф. Розкажи, який тут мотор?
80-й тут двигун, відверто кажучи, от після 107-го, після лоурайдера, коли я сів на Road King, ти знаєш, це як Каділак. От він повільний, вальяжний, да, м'який, на ньому не хочеться навалювати, хоча, якщо потрібно, в принципі, з відстрілами все, він їде. Ну, звісно, не так, як 107-й мотор. По лоурайдеру, в принципі, що? Це така зажигалка, він в мене весь там натрашені, вихлоп трашен. Коли їдеш, знаєш, по вулиці, по бокам сигналізації спрацьовують в автомобілі. Ну, перебор, чесно кажучи, в наш час не дуже. Однак, лоурайдер, що мені подобається, це мотоцикл на кожен день. Я їжджу на роботу в ньому, Десь по зустрічам, в суд, прокуратуру потрібно проїхатись. Супер, між машинами бомба, те, що треба, в принципі, як для міста. Ну, в принципі, ось так.
Клас, дуже цікаво. Скажи, сьогодні от 64 тільки Харлі Девідсона було, плюс, я думаю, ще 30-40 інших брендів. А чи був ще один хоча б Род Кинг? Ти не бачив, да?
Ось такого не було взагалі, да.
Не було.
Були свіжіші, були останні Роад Кінги, були там попередні. І, ну, відверто кажучи, ну, такого, да, я не бачив. Вперше, чесно кажучи, ось в цьому сезоні я вперше в цій двіжусі, тобто це моя була перша поїздка, перша колона. Ну, в принципі, класно, чудово.
Подобається?
Подобається, чесно кажучи, просто поглянути на ті всі апарати, тому що ми розуміємо, да, що ось відкриття – це той час, коли всі готувалися, всі там купували, тюнінгували, натирали. І сьогодні виїхали, скажімо так, як-не-як похизуватись, да, показати, в кого який мотоцикл. Ну, цікаво подивитись було, як кажуть, на мотоцикли, на майбутнє, як кажуть, визначитись. Ну, поки що мене все влаштовує, а там, звісно, що побачимо.
В тебе два дуже лютих апарати. А покажи якусь особливість, наприклад, в чому відмінність, можливо, є якась технічна. Ну, звичайно, що, я думаю, багато є між лоурайдером і Род Кінгом.
Ну, технічна, ну, це кардинально зовсім різні, як кажуть, це карбюратор, він тут тюнінгований на S&S, такий стиль, як кажуть, патата ще називають, Evolution, да?
Да, патат.
Тобто патата, да, це, як кажуть, легенда, скажімо так. Ну, лоурайдер, відверто кажучи, ну, не знаю, не скажу, що в ньому щось є занадто таке особливо. Як на мене, ну, не зрівняється з цим апаратом. Напевно, якщо я навіть скажу так, якщо я буду, можливо, продавати, то я швидше продам лоурайдер, ніж продам Роад Кінг.
Ти маєш на увазі, захочеш продавати швидше лоурайдер.
Да, якщо я захочу продавати, прийде час, тобто я, напевно, Роад Кінг залишу собі.
Зрозуміло. Так, а от я хочу одразу відзняти, друзі, от дивіться, просто от де це ж сток, да?
Да, це все оригінал, да.
Це капець. Ну от ви зараз можете десь в салоні знайти щось подібне? Просто дичь. One, two, three. What the heck? Тобто ти просто йдеш, і це мотоцикл, який з заводу виїхав просто одразу на дрожжах. А руль стоковий?
Ні, до речі, да. Єдине, що я робив на цьому мотоциклі, я відразу замовив руль.
Тобто він приїхав не з таким рулем, да?
Да, він приїхав з низеньким звичайним рулем, зі склом.
Руль лютий, клас.
Зі склом, да, руль я придбав. Були дуже складнощі, відверто кажучи, все подовжувати. Всі тросики, провода, гільзувати.
Да, це найгеморніше, да.
Це так геморно було, так складно. Немає, знаєте, таких майстрів, щоб приїхав і вони тобі під ключ зробили.
І болтом, да, не буває. Да.
Одне в одному місці робив, друге в другому, третє в третьому місці. Ну, дійсно було складно. Але справився.
Да, дуже, дуже, дуже цікаво, і взагалі цей стиль Харлеїв 90-х, ось все це все викарбовано навіть у фільмах, тому що це легендарні Харлеї, це на уровні Фетбоя, да.
Да.
Це плюс-мінус. О, оце взагалі. Розумієте? Це і коли дросель відкриваєш, воно відкривається ж, да?
Да. Да, відкривається, да, як мустанга, знаєш, як в американських мускулкарах, оце на капоті заслонки.
Да. Да.
Ну, прикольно, да.
Кайф, кайф, кайф. Да, ну я бачу, я це розумію. Блін, ну це на мотику просто, просто діч. Ну ти просто коли їдеш, ти бачиш це, і ти розумієш, ну це ж, ну, такого не роблять. Оп, добрий вечір. Кнопочки. Ай-яй-яй. Єдине, що видає, що цей байк не дуже новий, це от потерте сидіння.
Да,
Але це можна підкрасити, наскільки я знаю.
розумію, да.
Але якщо ти хочеш кофри, до речі, в мене на Road Glide самі такі. Тупо нічого не міняли, як то Болт ще казав, що 20 років вони чи 30 випускають одні й ті ж кофри.
30 років, він 95-го року випуску, подумати тільки, да.
Да. 30 років, да.
Да.
Коротше, це Chevrolet Malibu з 70-х в сучасному, в мотоциклетному виконанні.
100%, да, так і є.
Кайф. Друзі, ну от такий мот, такі прикольні моти в нас. Ми сьогодні зробили невеличкий огляд. Дуже дякую за те, що показав свій мот.
Навзаєм. І тобі дякую.
Це дуже крутий контент. Я думаю, вам теж він сподобався.
Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.